Знаходимося в гостях постачальника зеленої кави КОФЕМАКСГРІН. І не просто так, на звичайному робочому капінгу. Тут є два дуже цікавих екземплярчика на столі. Це розчинна кава, але розчинна не просто зі спешалті якогось зерна, а саме з інф'юза. Інф'юз, до речі, ну, досить така недешева кава. Два однакових, різної обробки.
Різних.
Чи що тут ханіш?
Два різних виробника.
Ага. Відчувається в смаку карамель, какао і така кислинка, якась трошки приємний аромат. Знаєш, таке відчуття, що це, особливо коли дивишся в стакан, що там цей коричневий цукор.
Ви зрозуміли, це.
А, вона пушиста, да?
3,5 грами на 200 мл.
Да, вона пушиста.
Буде прям унікально щось.
А це просто цікаво заради експерименту, чи є відчуття, що ринок потребує таку штуку?
Ні, я поки заради експерименту.
Мені здається, що цінник буде космічний для...
Будь ласка.
Будь ласка.
<laughs> В'ячеслав, неможливо, да? Аромат передати.
А зараз емоції продадуть.
Цей варіант пахне більш лічі.
От, получається,
О-хо-хо.
Це схоже на лічі.
<laughs> Давайте одразу по різниці. Кофінет – це просто лічі. А тут щось таке важко, важко, важко сказати.
Це інф'юзована кава, тобто в неї було додано під час обробки додатковий смак. У даному випадку це обидва зразки лічі, але різні процеси виробництва нам показують, що у готовому вигляді ми маємо різний результат. В першому зразочку ми бачимо, що виробник додає саме фруктовий сок, а у другому варіанті виробник додає саме плоди лічі. Щоб зробити таку каву розчинну, нам потрібно було зробити концентрати саме з кавового зерна, приготувати їх способом, який для нас буде підходящим, котрий зможе передати усі смакові палітри самої кави у концентраті.
А саме ця унікальна кава подібна у світі є? Саме з інф'юзів, щоб такого рівня.
І я не знаходив. Є анаероби, є мити, є натурали, а от саме інфюзованої кави, на жаль, я не бачив. Можливо, це через те, що собівартість кави висока, і на великий об'єм такі процеси не виробляють. Якщо ми візьмемо звичайну ситуацію в житті, коли ми можемо обрати між комерційною кавою у зерні і спешалті кавою у зерні, ми задля свого задоволення і смаку обираємо спешалті каву, щоб можна було відчути аромати, смаки, обробку кави. Те ж саме і прослідковується в розчинній каві. Коли ми робимо розчинну каву на гарному зерні, на гарній каві, виходить результат набагато краще, ніж комерційний. Ну, так ми вибрали каву, така, котра схожа на компот.
Ну, може бути, там десь є там.
Не Нескафе, це, знаєш, не ячмінна кава трошки. Ячмінь відчувається.
Це можливо через те, що обсмажка була під фільтр, і є варіанти робити тоді обсмажку такою, щоб менше було зернових культур у смаках.
Блін, а це колись з Польщі в 90-х з Польщі привозили чай в пакетиках ароматизований, лісові ягоди. От прям такий чай був.
Ні, ну лічі тут чутно. Настигає трохи сильніше стає. Спочатку була така ромова бочка з лічі, зараз менше бочки, більше лічі. І з'являється кислотність. Оцей такий солодкий і без бочки.
Як на мою думку, інф'юзовану каву складно пити кожен день, тому що вона дуже насичена, вона має дуже явні дескриптори і її хочеться іноді змінити. Тому так само цю розчинну каву можливо і варто пити, але не кожен день, щоб вона була чимось особливим для тижня. Можна сказати так, це кава вихідного дня. Щодо того, що ми хочемо змінити або підредагувати на наступний тест, це саме способи виготовлення концентрату, подивитися, наскільки буде відрізнятися у смаку розчинної кави саме інший спосіб концентрату, і так само подивитися, наскільки впливає профіль обсмажки, якщо зробити його більш екстрактивним, як зміниться смак, як зміниться кількість виготовленого розчинного осаду для самої розчинної кави. І багато є моментів, з якими можна гратися. Це і більш довга дегазація кави, і так само так, саме після обсмажки. І саме виготовлення концентрату, це може бути і збільшення кількості часу, і збільшення пропорцій до води, і так само можна гратися з температурою. Тобто таких речагів, з котрими можна вплинути на смак, дуже багато. Треба зрозуміти, які саме будуть максимально впливати на цей смак, на аромат, і з ними вже далі працювати. Це дуже таке коротке резюме того, що у нас вийшло. У нас вже були раніше тести натуральної митої кави анаеробної. Ми зробили якісь висновки для себе, з котрими ми можемо потім працювати так само. І це тепер після тесту інф'юзованої кави ми так само
Просто більш повна картина, що відбувається.
маємо повну картину, да, саме в обробках, як саме передаються профілі смаку, як передаються додані смаки, як у інф'юза, і як відрізняються способи інф'юзування кави, як ми казали раніше, з плодами, соком або з дріжджами, без дріжджів. Ми це прослідковуємо у готовому розчинному розчині.
Тому, я думаю, це таке коротке резюме про нашу каву.
Як на мене, то це гарний спосіб законсервувати каву якусь.
Як ми знаємо від виробника, що сублімат може зберігатися 5 років у звичайній упаковці без доступу кисня і зовнішнього світлу. Якщо це сублімована упаковка в плані ще і з вакуумною упаковкою, то вона ще продовжить час зберігання. Наскільки це цікаво, ми поки не можемо так на майбутнє дивитися, але якщо у нас є бажання щось законсервувати, то да, це гарний спосіб. Є коктейлі, котрі потребують шоту еспресо, а гарячий він не дуже потрібен в коктейлі. І таким чином можна його замінити на порцію розчинної кави і отримати той ж самий результат навіть без підвищення температури у самому коктейлі. Тому площина дуже цікава, використовувати її в повсякденному житті, коли у тебе немає можливості випити фільтр кави в кав'ярні або вдома. Дуже гарний варіант, я вважаю, тому нам є куди далі розвиватися, шукати способи її використання у житті і, в принципі, вироблення. Таке резюме.
Я думаю, на цьому все. Дякую, що подивилися. Підписка, лайк і
Да. Дякую вам.
мерч є на сайті?
На сайті немає, він тільки для клієнтів.
Ага.
Так.
Ну добре. <laughs> Всім до зустрічі.
До зустрічі.